У нас вже холодно. Бачите, сьогодні ось такий дощ. А мої рослиночки і досі ще на балконі.
Розкажіть мені, друзі, ви вже перенесли свої рослинки з балконів у кімнату? Тому що я ще ні. Подивіться. Вони причудово собі тут почуваються і навіть продовжують рости. І великі хої, і маленькі. До того ж моя карноза, ось, бачите, має ще два ось таких гарнезних бутони, які ось-ось будуть квітнути. Тому мені не дуже хочеться її турбувати і міняти їй зараз місце перебування. Всі хоєчки продовжують рости. Ось моя дисхідія, подивіться, яку красу нарощує, такі малесенькі рожеві нові листочки. І тут далі зрост продовжується. Ось тут гарнезне листячко в неї. Ось тут зростає новий крихітний листочок. Хоєчки всі ростуть. Ось хоя Ранксан дає новий листочок. І там ще вона вон має новенький зростик. Росте, росте Матільдочка, обростає. Росте ось ця моя хоя. Хоєчка Вілоза, подивіться, дала гарненький молодий листочок, все з нею пречудово. Прекрасно росте Crimson Queen, ось вони два молоді листки на новому вусику. Добре росте Красіпетіолата, погляньте, ще один дала новий листочок. Ось він який красивезний, дуже гарний, красивий листок. Ескімо хоєчка, Сілвер, подивіться, вона дає знову нові листочки з усіх боків, на всіх пагінцях. В неї є нові листочки і нові зростики. Тут вже ось який довгий виріс пагінець. І тут нові листочки, все з нею добре, вона відпилася водички, я просто її не доливала. Всі листочки в неї наповнилися, розпрямилися, більше вони не жухнуть. Ну і моя ось ця хоєчка, чорний кіт, зростила новий, ось такий молодий, глянцевий, дуже гарний листок. Тепер вона їх має три. Приїхала до мене лише з ось цим одним листочком. Ну, ось такі, друзі, в мене хоєчні новини.